Доброго дня! Сьогодні буде перший початковий урок роботи в програмі GibLab, програмі листового розкрою. Заходимо в браузер і вводимо в пошуковій системі GibLab. Можна англійськими, можна українськими. Перше посилання GibLab – оптимізація листових і погонажних розкроїв. Переходимо за посиланням. У нас є, в нас перекидає на сторінку першопочаткову GibLab. Якщо ви не зареєстровані, вам потрібно пройти реєстрацію. Натискаємо «Реєстрація», вводимо ваш імейл і пароль. Реєстрація. Переходимо в вашу електронну скриньку по вашому імейлу і авторизуємося на сайті. Все, ми зареєстровані в програмі GibLab. Це буде наше вікно. Тут будуть зберігатися всі ваші проекти, які незалежно від терміну їх створення, ви можете їх видаляти, додавати, як вам зручно. Можете обрати мову. Є англійська, російська, українська, польська, турецька і так далі. Мені зручно використовувати українську. З лівої сторони пише ваш код GibLab, ваш імейл, вашу імейл-адресу, а також вікна е, посилання додати проект, оновити, щось добавлене, якщо не видно, додати папку і так далі. Перша моя порада – це додати проект з назвою «Налаштування». Тут ви будете зберігати всі налаштування, першочергово ми їх вводимо, зберігаємо і на подальші розкрої вони будуть залишатись. Якщо вам потрібно в певному проєкті змінити налаштування, це можна легко зробити прямо в проєкті. Якщо вам потрібно буде в загальному змінити налаштування, ви можете зайти в цей проєкт налаштування, змінити і зберегти налаштування. Перший наш проєкт. В проєкті є листовий розкрій, нестінговий, погонажний, кромка, обробка поверхні, пазування, ікс ен ес обробка, етикетки і так далі. Основне, що ми використовуємо, це листовий розкрій, кромка і в подальшому буде ікс ен ес обробка, тобто це сверління, пазування, фрезерування. Основні параметри нам треба внести в листовий розкрій. Листовий розкрій можна створити шляхом натискання тут клавіші листовий розкрій, шляхом додавання тут листовий розкрій або операція листовий розкрій.
У вас створюється листовий розкрій. І перша закладка «Параметри». В параметрах вводите основну товщину плити, яку ви зазвичай використовуєте. У мене це вісімнадцятка. Товщину плити потрібно змінювати тільки в разі, якщо ви даєте якусь обробку, тобто сверління, пазування чи фрезерування. В решті випадків ви можете просто залишати тут вісімнадцять, воно ні на що не впливає. Ціна матеріалу нуль, відсоток заповнення дев'яносто, це показує, що у вас гарно заповнена плита. Кількість матеріалу нуль, кількість листів нуль, розрахунок вартості по листам не потрібно, тут галочки, округлення листів до цілого йде автоматично, вартість матеріалу ми не заносимо, розрахунок вартості роботи по довжині різу. Вартість роботи не заносимо, залишок тут автоматично стоїть чотириста, сто і десять метрів квадратних, так і лишаємо. Розмір залишків з урахуванням торцювання і мінімальний розмір деталі нуль. Далі, товщина пили обов'язково чотири і чотири, торцювання по довжині десять і по ширині також десять. Початковий напрям різів довільний. Обов'язково потрібно зняти галочку, використовувати складні різи. Складні різи ми не використовуємо. Максимальна кількість обертів пилки – це у нас чотири повинно бути. Висота пакету сорок стоїть, хай залишається. Максимальна кількість різновидів деталей на карті крою не обмежено. Далі сортувати різи по спаданню і по зростанню. Найкращий розкрій тоді виходить. Не повинно бути галочки на об'єднання деталей, обов'язково знімати. Ми внесли основні параметри. Можете поставити на паузу, проставити собі ці параметри в своєму GibLab. Далі переходимо на закладку «Деталі». Режим введення розмірів заготовки у нас стоїть. Моя порада і найкращий варіант, якщо ви будете вносити режим введення розмірів деталі з кромкою. Тобто це кінцеві розміри деталей уже з кромкою, враховуючи підфуговку і так далі. Ті деталі, які ви повинні отримати від компанії. Якщо ви звикли до пильних розмірів, ви можете залишати режим введення розмірів заготовки. <clears throat> Але кожна компанія використовує різну ширину підфуговки, відповідно, у вас можуть бути якісь рекламації, нюанси і так далі. Краще використовувати режим введення розмірів деталей, тобто подавати кінцеві розміри, які вам потрібні. Натискаємо ОК.
Листи і залишки. За замовчуванням у нас стоїть формат плити дві тисячі сімсот п'ятдесят на тисячу вісімсот тридцять. Ми можемо змінити тут, клацнувши лівою клавішею на дві тисячі вісімсот і через Enter перейти на наступну клітинку на двадцять сімдесят. Кількість листів тисячу, хай так і лишається. І ми переходимо в параметри, натискаємо клавішу «Збереження поточних налаштувань за замовчуванням». Тобто всі наступні проекти, які ви будете створювати, вам уже не потрібно змінювати параметри, вони будуть автоматично всі збережені. Далі додаємо кромку. Можна через клавішу «Добавить кромка» або операцію «Кромка». Ширина кромки стоїть двадцять два за замовчуванням, воно нічого не, ні на що не впливає. В будь-якому випадку на широку плиту у вас компанія, в якої ви замовляєте, буде використовувати ширшу кромку. Стоїть двадцять два. Якщо у вас стоїть щось інше, це не важливо. Товщина кромки тут вказується. Це може бути нуль шість, нуль кома вісім, може бути один міліметр, два міліметри. Ширина підфуговки так само вказується та, яку використовує компанія. Якщо ви не знаєте, що використовує компанія, моя порада – залишайте по нулям все, і тоді компанія або у вас уточнить, або, е, проставить свої параметри, і відповідно у вас все буде нормально, тому що ви подали кінцеві розміри деталей, і ви їх отримаєте, незалежно від параметрів роботи компанії. Колір крайки бажано поставити червоний, і лінії маркування можна проставляти один. Це означає, що на карті крою у вас буде позначено лініями, де буде крайкуватися яка деталь. Округлення довжини матеріалу до більшого з одною десятою даємо. І тут так само. І так само ми беремо збереження поточних налаштувань за замовчуванням. Ви можете обрати тут кольори крайки, щоб воно автоматично у вас ставило червоне, припустимо, синє, які вам подобаються кольори. Бажано просто не чорний, тому що якщо, якщо ви будете сверлити чи обробляти деталі якось, тоді на Ч П У обладнанні буде крайка виділятися іншим кольором. Це буде набагато легше і зручніше для працівників. Можемо залишити. Окей.
І зберегти. Так само старі значення за замовчуванням будуть втрачені. Продовжити так. Все, ми створили основні налаштування. Тепер ми можемо вийти з цього проєкту налаштувань через закрити проєкт. Далі ми створюємо проєкт наш, якийсь перший, через клавішу «Добавити», через плюсик. В назві проєкту обов'язково потрібно вказати ваше прізвище. Бажано також номер телефону, особливо якщо ви звертаєтесь вперше до цієї компанії, якщо ви не були її клієнтом, тому що коли ви будете замовляти деталі, компанія повинна знати, з ким зв'язатись і на кого створити дане замовлення. Наприклад, Українка, там нуль дев'яносто вісім три нуль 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 нуль. І також для вашої зручності можна подати ваш проект, назву. Наприклад, це комод, шафа, кухня. Можете вказати прізвище вашого клієнта. Мені особисто також зручно додавати дату. Сьогодні у нас двадцять друге. Окей. Все, ми створили проєкт. Перше, що нам потрібно, це зайти в листовий розкрій. Створюємо листовий розкрій. Ви можете побачити, що у вас йде уже режим введення розмірів деталей. В параметри у вас збережені всі ті, що ми заносили, тому змінювати нічого не треба. Ви можете прописувати лівою клавішою миші, натиснувши на матеріал, ви можете тут прямо прописати, наприклад, Д С П вісімнадцять міліметрів, кроноспан біла. Таким шляхом. Але тоді ви повинні знати точний формат плити, який використовуєте. Також є другий варіант. Ви на тип, два рази натискаючи лівою клавішою миші, ви переходите в каталог товарів. Тут ви можете обрати Кроноспан Україна, Д С П вісімнадцять, тут у нас формат дві тисячі вісімсот на двадцять сімдесят, натиснувши один раз, і тут обираєте білий вісімнадцять. У вас листи дві тисячі вісімсот на двадцять сімдесят. Припустимо, ви обираєте тип Свіспан Ел Д С П вісімнадцять і вибираєте, наприклад, Вишня Оксфорд. У вас автоматично підтягується формат плити, який є на заводі у виробника. Тому таким способом зручніше обирати плиту, якщо ви знаєте, чий виробник. Ми можемо взяти Егер вісімнадцять і можемо взяти білий преміум глянець дві тисячі вісімсот на двадцять сімдесят. Далі нам потрібно додати крайку. Ми можемо через натискання клавіші або операція крайка. Товщину крайки ми можемо не проставляти, проте в нашій компанії, якщо ми використовуємо крайку два міліметри, то підфуговка у нас іде один міліметр. Відповідно, всі розміри у вас, якщо ви даєте кінцеві розміри деталей, при розкрої у вас вони перерахуються на потрібні. Тобто у вас відніметься товщина крайки і додасться товщина підфуговки. Крайка два міліметри. Просто прописуємо. Якщо знаєте вид крайки, можете писати там біла і так далі. ел де ес пе преміум. Деталі. Деталі ми додаємо через клавішу «Добавити» або через комбінацію клавіш на клавіатурі контрол-Enter. Додаємо по порядку номери. Перша деталь у нас, припустимо, тисяча на чотириста. Кількість одна. Текстура. Якщо це текстурна плита і вам потрібно збереження текстури по першому розміру, ви завжди залишаєте галочку. Текстура завжди рахується по першому розміру. Якщо у нас білий, відповідно текстури у нас не потрібно. Деталі в розкрої можуть крутитися і створювати оптимальний розкрій. Ці чотири клітинки, чотири колонки позначають сторони крайкування. Верх, низ, ліво, право. У нас, припустимо, крайка по периметру. Переходити між клітинками можна мишкою, можна через клавішу Enter. Якщо ви хочете щось позначити, ви нажимаєте пробіл, і у вас буде позначатися крайка. Припустимо, через Enter перейшли на іншу клітинку, натиснули пробіл. В найменуваннях ви можете підписувати деталь, можете додавати коментарі. Припустимо, радіус двісті. Крайкувати після паза. Можете писати просто назви деталей, які будуть друкуватись у вас на наліпці, і ви будете вже знати при отриманні, що це за деталь. Наприклад, кришка.
Так, тисячу на чотириста одна. Пробілом знімаємо галочку і так само Enter пробіл, по периметру крайкуємо дно. Далі контрол-Enter додаємо, наприклад, вісімсот на чотириста. Це в нас буде боковина, дві, кількість дві. Текстуру знімаємо, крайка тільки по довгій стороні, одній. Боковина. Наприклад, далі у нас фасад, це буде у нас п'ятсот, наприклад, на вісімсот. Два фасада. Важливо, якщо ви будете сверлити деталі різними способами, тобто два фасади, у вас один сверлиться з лівої сторони петлі, другий з правої. Важливо подавати деталі окремо кожного, тому що обробка буде по кожній деталі. Фасад ліво, фасад право. Також ви можете зробити, виділивши лівою клавішою миші цей фасад і через контрол другий фасад, ви можете зробити групові дії над виділеними деталями. Тут можна позначити крайку по тим сторонам, де вам потрібно. Обробка поверхні. Ми її в даному випадку не використовуємо, так як у нас ел де ес пе. Ми беремо зверху, знизу, зліва і справа. Беремо крайку. Ми занесли наші деталі. Також, якщо ви хочете змінити режим введення деталей, ви можете прямо тут натиснути на режим введення деталей з кромкою і обрати режим введення заготовок. Ви бачите, що автоматично перерахувалися розміри. Віднялася крайка, додалася підфуговка, тобто мінус чотири міліметри плюс два. І у вас вийшли розміри пильні, які отримають після порізки. Режим ведення заготовок. Якщо у вас щось не то з розмірами, ви перевірили, не сходиться, ви можете повернутися в режим ведення деталей, змінити параметри крайки, наприклад, на один міліметр, і отримати тут уже, коли ви заготовку, ви отримуєте ті самі розміри, що у вас і були.
І звіряєте. Я ставлю два і один. Далі перевіряємо формат листа про всяк випадок і переходимо в закладку «Розкрій». Можна розкроїти автоматично, натиснувши на клавішу «Розкроїти». Чекаємо, програма думає. Ось так у нас розкроїло. Ми бачимо, що в нас використовується практично тільки половина листа. Ми можемо, знаючи, що в нашій компанії це складська позиція, ми можемо використати тільки половинку листа. Також ми бачимо, що, наприклад, мені не вистачає плінтуса знизу. Так? Я можу додати деталь, наприклад, тисячу на сто без крайки. І, зайшовши в розкрій, я можу натиснути зеленою галочкою «Докроїти» на клавішу. Ось нам доклало ще одну деталь. Але я можу натиснути на видалення розкрою на червону клавішу і внести дві тисячі вісімсот на десять тридцять, змінити формат листа. Розкрій, розкроїти. Програма вибирає оптимальний крій. Ось у нас оптимальний крій. Але, наприклад, мені це не подобається. У мене текстурна плита, і в мене, припустимо, вісімсот на триста дев'яносто дев'ять, це в мене повинно лежати по текстурі. Це у нас боковини. Я можу перейти в редагування розкрою, натиснувши лівою клавішою на деталь, я її виділяю. Правою клавішою миші я видаляю з розкроя цю деталь. Вона в нас підсвітилася темнішим. Тобто вона не викладена в розкрій. Лівою клавішою миші і правою видаляємо. <clears throat> Беремо далі, стоїмо на цій деталі, ми, натиснувши Shift, зажавши Shift на клавіатурі, ми можемо цю деталь покласти. Якщо ми зажмемо ще й Ctrl, Ctrl-Shift, ми цю деталь можемо розвернути, так як у нас немає текстури, знята галочка. Тобто ми можемо крутити цю деталь.
Я хочу, щоб в мене лежало ось так, все одне за одним по вертикалі. Мені, наприклад, потрібен ось цей от відпад. У мене буде двісті п'ятдесят три на тисячу. Це е, враховуючи опили, але вона не буде опилюватись. Натискаємо ОК. Тут є додати карту крою. Якщо ви видалите карту крою, саме один лист. Тобто тут ви видалите все. Один лист тільки. А, перемістило вверх, можна вниз. Через клавішу «Додати карту крою» ви можете самостійно додавати різні формати. Відпади, які у вас є, шляхом занесення їх у листи. Тут ми беремо кришку, ставимо, потім дно, наприклад, потім фасад ліво, фасад право, боковини і плінтус наш. Ми можемо об'єднати різи, зробити собі такий відпад, як вам зручно. Можете пробувати. Це кількість листів. Тобто, якщо у вас багато деталей одного однакового розміру чи багато листів може бути однакового крою, ви можете створити один розкрій, як вам зручно, на один лист і за рахунок кількості вказати кількість листів, які повинні бути порізані саме так. Є клавіша торцювання. Припустимо, на цьому листі нам потрібно зменшити торцювання. Щось в нас десь не влізе. Ми натискаємо це саме на оцей один лист. Якщо в нас в розкрої буде багато листів, тут торцювання зменшиться тільки на один цей лист. Торцювання по довжині заготовки, мінімальний відступ знизу, це ось тут, можливо, нам тільки потрібно зменшити. Торцювання по ширині з двох сторін і справа, тобто торцювання тільки з цієї правої сторони. Наприклад, нам потрібно торцювання по довжині зробити п'ять міліметрів. Плюс пила чотири і чотири, тобто в нас обріжеться з верхньої сторони листа дев'ять і чотири міліметри. Все, у нас посунувся розкрій.
Окей. Далі, коли ми внесли, потім ви хочете, наприклад, замовити ще ел ха де еф. Ми, ви можете додати листовий розкрій, внести ел ха де еф біло тим самим шляхом. Додати деталі, там тисячу на вісімсот одна. Текстуру знімаємо в ел ха де еф, листи і залишки дві тисячі вісімсот на двадцять сімдесят і розкрій розкроїти. Ви можете переносити деталі з одного розкрою в інший, наприклад, внесли ви плінтус, у вас він десь не влазить, ще щось, наприклад. Ви можете, не видаляючи розкрій, стати на деталь, але вона не повинна бути розкладена на цьому листі. Вона, ось бачите, залишок одна. Залишилась одна штучка. Через перемістити в іншу операцію ви можете перемістити цю деталь в ел ха де еф чи в іншу плиту, чи будь-де. Якщо у вас є якісь закладні планки, які неважливо якого кольору і у вас не влазять в перший розкрій на плиту, ви можете їх перемістити в щось інше, якщо ви використовуєте декілька плит. Далі, припустимо, ми отримали, зробили розкрій, ми хочемо замовити його в компанії. Щоб не їхати особисто, не вносити, нічого не перекидати, ми натискаємо в себе ж в кабінеті в GibLab клавішу «Замовити». Вводимо код компанії, в якої ми це замовляємо, в нашому випадку це сорок три дев'яносто, і натискаємо ОК. Вас просять зробити копію проєкта, обов'язково погоджуйтесь на копію, тому що е, у вас залишиться цей проєкт у себе. Натискаєте «Закрити проєкт» і отримуєте копію, і сам проєкт помаранчевим підсвічено, замовлено. Все, цей проєкт компанія отримала. Чекайте на дзвінок по уточненню або на запуску роботу. Дякую. Наступне відео.